А що є таким основним тригером для фактичної перевірки? На що от можуть, чому вони можуть прийти, податківці?
Знаєте, на сьогодні, от, якщо от відповідати на ваше запитання, можна коротко сказати, що один з колишніх керівників, Руслан Кравченко, сказав таку фразу, що ми змінюємо підходи якось так і переходимо на щось на кшталт діджиталізації або щось таке. Тобто акценти починають робити на ті порушення, ті аспекти, які так чи інакше пов'язані з цифровізацією. Є такий дуже, дуже суттєвий інструмент, як СОТ РРО, так, це сервер РРО, куди РРО ПРРО скидають всю інформацію щодо розрахункових операцій. І, в принципі, дуже багато випадків, коли податківці, приходячи на фактичну перевірку, лише роблять контрольну закупку, лише представляються, надають дозвільні документи, тобто наказ, направлення. І, в принципі, їм нічого більше не потрібно, тому що вони йдуть вже там з табличками або з доповідними записками, в яких є вся інформація, а там зріз, як правило, ну, дуже, дуже часто, зріз інформації з цієї бази. Вона робиться автоматично по певним критеріям, і там інформація по фіскальним чекам, і якщо якогось реквізиту нема в цих чеках, так, податкова вже це бачить. І податківці навіть дуже часто не просять більш ніяких документів. Дуже розповсюджена на сьогодні є ситуація, коли вони прийшли один раз, зробили всю цю процедуру, через півгодини, через годину пішли і кажуть: ну, от вам запит, можете принести документи до податкового органу, і все. Тобто 2-3 рази на сьогодні дуже часто не приходять. Тому що кількість перевірок дуже велика фактичних, тому що людей не вистачає, ну і так далі, і так далі. Але ці моменти є, і ще раз, от фіналізуючи, так, про те, що ми сказали, на сьогодні це цифровізація, і у зв'язку із цим і фактичні перевірки, зокрема, так, вони також зорієнтовані більш на цей момент. Тобто зараз нема вже такого, прийшли, роблять контрольну закупку, чекають дуже, щоб там чек не видали, там шукають щось там, можливо, щось там порушення якісь є і так далі. Тобто, якщо йдуть, то, скоріш за все, вони вже йдуть з інформацією про конкретні порушення. А там щось знайдуть ще по ходу, можливо.